Шок, друзі, в консульстві України в Іспанії відмовилися зареєструвати новонароджену дитину через те, що в її батька не було свіжої довідки з Р Т Ц К про оновлення військово-облікових даних. Е, Батьку прямо так і сказали: у вас немає довідки з Т Ц К, тому ми не можемо зареєструвати вашу новонароджену дитину. Тобто дитина народилась, батьки хочуть зареєструвати її як українця, але не можуть цього зробити. Вони сказали, е, хай приїжджає мама і реєструє дитину. Але є один нюанс: вони живуть за триста п'ятдесят кілометрів від місця, де знаходиться консульство України. І виходить, е, мама з дитиною мають проїхати триста п'ятдесят кілометрів для того, щоб зареєструвати дитину. Чи як виходить, чи чоловік має їхати назад в Україну, оновити свої дані, попри те, що він живе досить давно в Іспанії, залишити свою сім'ю жити самою в Іспанії, бо це так хочеться в консульстві чи якомусь керівництву нашої держави. Я не розумію тих людей, які роблять тут такі безглузді закони і виставляють ось такі постанови. Е, с- Взагалі, в мене просто немає коментарів, як можна описати дану ситуацію. А потім дивуються, чого е, українці залишаються жити за кордоном і більше не хочуть повертатися назад в Україну. І для тих, хто хоче написати, хай е, відмовляються від громадянства, ну, зразу повідомляю, від громадянства України відмовитись фактично взагалі нереально.